Доброго дня, десятий клас! Ми з вами розпочинаємо наш відеокурс по Microsoft Word. В дві тисячі шістнадцятому році з'явився новий офіс, і уроків в інтернеті я не знайшов, тому я вирішив записати уроки сам. Розпочнемо ми наш відеокурс із вкладочки «Главное». На нових комп'ютерах я встановив ем, український Windows, тому у вас офіс буде на українській мові, а в мене на російській. Це навіть краще, тому що ви будете орієнтуватися і в одному офісі, і в іншому офісі. Давайте розглянемо вкладочку «Главное». Що в нас тут є? Ми можемо вставляти, вирізати, копіювати і форматувати по образцу. Але для того, щоб це ж робити, нам потрібен якийсь текст. І ми його зараз введемо. Ми введемо Покровська ЗОШ першого, третього ступенів номер два. Ось наш текст для редагування. Що ми можемо з ним робити? Ми можемо його вирізати з допомогою гарячої клавіші контрол ікс. Можемо копіювати з допомогою гарячої клавіші контрол C. І можемо вставляти з допомогою гарячої клавіші контрол V. Якщо ми щось зробимо не так, ми можемо зверну-, повернути нашу дію за допомогою гарячої клавіші. Ви бачите, ось вона підсвічується контрол Z. Зараз ми розглянемо перше. Копіювати. Давайте копіювати не по порядку, а окремо. Копіювати. Ми нажали копіювати, тобто виділили цей текст, да? Нажали копіювати і використаємо вкладку Вставити. Е, дивіться, коли ми нажали копіювати, у нас з'явилися різні параметри. Тобто сохранить исходное форматирование, другий параметр объединить форматирование і третій параметр це сохранить только текст. Зараз ми не можемо побачити, чим вони відрізняються, тому давайте використаємо таку вкладочку, як шрифт, і зробимо цей текст зеленим, предположимо, і жирним, і, і підчеркнутим. Да? Тепер ми ще раз візьмемо, скопіюємо і спробуємо вставити на нову строчку. Дивіться, вставить. Перше. Сохранить исходное форматирование. Тобто у нас текст ставиться точно такий самий, як і був перед цим. Друге. Так, у нас буде объединить форматирование. Тут в основному буде текст подібний до попереднього, але з деякими змінами. Давайте ми уберемо оце, оце і оце. І удалимо те, що ми ставили. Тепер ще раз скопіюємо наш текст з форматуванням і спробуємо використати другу вкладку. От, вибачте мене, другу вкладочку. Так, ось вона. Подивіться, вона має В основному деякий змішаний характер. Не зовсім розумію, зачем, навіщо вона нам потрібна, але все-таки вона є. Вона лише часть форматування вставляє. Ну, може, кому так буде потрібно. Бачите, колір залишається за замовчуванням, а все інше форматування у нас вставилося. Давайте використаємо ще одну вкладку. От «Сохранить только текст». У нас вставляється текст без жодного форматування. Тобто все за замовчуванням буде. Шрифт за замовчуванням, розмір шрифта теж за замовчуванням. Давайте розглянемо ще таку вкладочку отут. Буфер обміну. Маленька така стрілочка. Ми натискаємо цю стрілочку і бачимо наш буфер обміну. Зараз ми його розтягнемо і побачимо, чим вони відрізняються, ці буфери обміну. Останнє ми вставляли пустий Покровська ЗОЖ першого третього ступенів номер два без форматування. Да? Ось вона. О, тобто з форматуванням. Зелений колір, жирний і підчеркування. Перед цим у нас була, що у нас була? Ага, Покровська ЗОЖ першого третього ступенів номер двадцять один. Це я в минулому році робив. Ем, і теж воно збереглося. Бачите? І третя в нас була Покровська ЗОЖ першого третього ступенів наша опять номер два, але без форматування. Тобто ми зрозуміли, за допомогою цієї стрілочки ми закриваємо і відкриваємо буфер обміну. На цьому ми закінчимо наш коротенький урок по вкладочці «Главная» і підвкладки «Буфер обміну». Дякую за увагу.